І розповісти. Давайте відкриємо Дії, третій розділ, перший вірш. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. <clears throat> Несено там чоловіка оного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротах храму, що Красними звалося, просити милостині від тих, які хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж з Іваном поглянули на нього і сказали: "Подивися на нас". І той подивився на них, сподіваючись щось дістатися від них. Та промовив Петро: "Срібла і золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи". Узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги і суглобиці його. І зірвавшись, він устав та й ходив. І з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Бачите, цей хромий, він ждав від них, що він дасть їм якесь золото, якісь гроші, щоб їм допоміг. А Бог він дає більше, він дає милість, він дає спасіння. Ще я хочу вам розповісти таку одну історію цікаву. У мене є старший брат, його звати Влад. Він, коли був маленький, йому був примерно рік, то в нього була така хвороба, що він нічого не їв і не пив, і тіло слабіло і до смерті зводило. Така неизлечима болезнь була. І мама з папою сразу подумали його до лікаря отнести, щоб вони щось допомогли, може, щось зробили. Но папа сказав, що ні, щоб молитися за нього, і Бог ісцелить. І кожен день все ставало хуже, хуже, він почав худіти сильно, нічого не їв, не пив. І в один день мама поїхала в друге місто на зібрання, а тато остався вдома з ним, почав за нього молитися цілий день. І ходить він за нього молиться, він просинається і каже: "Папа, Моні". Моні — це манна каша, то, що роблять їм їсти. І він йому бутилку 250 мл взяв, він її раз-два і випив, і далі ліг спать. Потім він ходить за нього опять молиться, і він опять просинається, опять каже: "Папа, Моні". Він йому ще одну бутилку, він її раз-два випив. І він опять ходить за нього це молиться, молиться. І дзвонить йому мама, питає: "Ну що там, як там Влад? Не умер він хоч там?" Він каже: "Та все добре, вже дві бутилки каші випив". А вона йому каже: "Ти що натворив, він же помре, бо він уже 6 днів нічого не їв. І, ну, пив там воду щось, ну 6 днів нічого не їв, то, мама, ви знаєте, що після такого не можна так молоко пити". Но Бог дав так, що він уже вечором уже почав рухатись, уже почав улыбатися, вже почав їсти все. І почав Бог його укріпляти. І через пару днів він вже восстановився, вже бігав. І Бог відкриває папі, що якщо б вони тоді віднесли його в больницю, то він би умер би там.
Слава Богу! Вони надіялись на Бога, вони не надіялись на якісь срібло, на якісь гроші, на євро. Вони надіялися, що Бог ісцелить. Вони не думали, щоб лікарі якісь допомогли. А вони вірили, що Бог він ісцеляючий, що він благословляючий, що він прощаючий, що він може ісцелити, що... А зараз йому вже 21 рік, і він служить Богу кожен день. Слава йому навіки, амінь.